Починаємо робити. Будьте з нами.
Ну все, зараз доп'ємо да поїдемо.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову будемо щось підготавлювати, щось робити, щось виносити, щось заносити. Знову таки щось будемо ліпити, будувати. Ну і ніхто не знає, що взагалі, яка шалена ідея може влізти мені в голову. Я всіх підніму на ноги і скажу: опа, знову багато роботи, починаємо робити. Тобто сьогодні все добре, а завтра вже роботи виходить в нашому господарстві дуже багато. Так само і сьогодні. Ну і хочу ще раз нагадувати, буду нагадувати в кожному відео, що переходьте в телеграм-канал і приємного вам спілкування. Продавайте, купуйте і спілкуйтеся між собою. Сьогодні в нас в плані денному, скажімо так, навести порядок ось тут. Все треба убрати, підготувати, навести порядок в цьому безладі і зробити щось цікаве. А щось цікаве в нашому цьому сарайчику, що буде в хліву. Ну,
Покажи, як кроти нарили.
кроти нарили, так, а там он курка сидить. Вона яйця несе молоденька. Ось.
Да.
Ко-ко-ко-ко. Яйця. <laughs> Ку-ку. Ко-ко-ко. А тоді в нас вони приходять вже із цим, з курчатами знаходимо по кущах. Так, кроти в нас тут жорстко риють, рили вони там, якось трішки його там порівняли, поставили піддон, переклали корм, вони перенеслися на цю сторону. Що з ними зробити, я взагалі, в мене якось в голові це не вкладається. Єдине, тут, мабуть, потрібно це все заливати якимось бетоном чи щебнем, чи я не знаю, щоб вони тут нічого не робили. Можливо, є якісь препарати або чимось можна підсипати, чи як взагалі можна прибрати кролів із хліва. Я, наприклад, цього не знаю. Кротів. А я що сказала?
Кролів.
Кролів? <laughs> Кротів. Якщо хтось знає, як вивести цих кротів із хліва, будь ласка, буду чекати вас в коментарях і наперед дякую вам за інформацію. Так, ну що, починаємо робити. Будьте з нами.
Зараз будемо швидесенько проводити термінові роботи, все підготавлювати і їхати далі. Так, вже тут все готове, висять інфрачервоні лампи для обігрівання. Розділено в мене на 3 відсіка. Для чого це будете бачити далі у відео. Тирсу набирали ми з дров, яких ми пиляли. Я набрала десь мішків 7. Поки що вистачить, щоб в них чистити.
Так, що ми ще зараз тут робимо? Поки ми ще не поїхали, включили ми тут обігрівач, щоб трішки попрацював. Включився вже в нас... Ой, не відкриє.
А там де лампи? Отам, де лампи стоять, бам.
А, з цієї сторони. Включився в нас уже брудер, працює, нагрівається. Я не буду дуже відкривати. Так, лампи викинуть, заважають.
17 градусів.
17 градусів, але сюди сядуть пташки і вони догріють цю температуру, яка потрібна. Тобто там десь буде 27-28 градусів. Зазвичай це так. Купила я собі такого гарненького помічника і купила оцю штучку. Це я буду вимітати частенько в них, щоб було чисто, ніяка зараза до них не чіплялася. Так, тут також треба це все наводити. Далі. Купили ми ось такі поїлки спеціально під бутилочки. Зараз бутилочки поставляться і вони не будуть топитися, не будуть вони мокріти і краще себе будуть почувати. 3 штуки куплено в кожну ячейку по одній. Далі ми купили ще отакі поїлки, да? Але оцієї бджолиної сіти немає.
Я вставлю.
Треба залізти на чердак, я ще не залазила, не було часу подивитися, що в нас залишилося з того року. І десь оці ось бджільні штучки є. 2 штуки це 100%. Так, не знаю, для чого я це взяла, але для чогось знадобиться. Знаєте, як ото заходиш в Аврору, треба, не треба, але ти тисячу там залишаєш. Наче нічого тобі не треба, <laughs> але як тільки ти там, і тобі постійно все треба. І докупили ось такі ще кормушки. Чого саме такі, а не просто там зверху ті, що наставляються. Ці ось гарнесенько так защолкуються. У нас там в тому році такі були, і вони мені найбільше сподобалися. Вони защолкнулись, навіть якщо перевертається, воно не так висипається, як, наприклад, та, що зверху просто пластмаска та вставляється. Годуємо ми наших ципок зазвичай це авачік для курей, курчат, бройлерів, спеціально гарний дуже корм, в тому році він був протестований. Але так як нам потрібно трішки відтягнути момент, поки нам будуть вести корм кролячий, то треба чимось якось замінити. Попередні роки ми користувалися городнянським кормом, це ось така щедра нива. Теж себе непогано зарекомендував і прирости гарні. Це ми купили старт. Гарненька крупка. Так, ще одне. Де мій ножик? Чик-підрик. Опа. Що ми ще сьогодні придбали? Так, зараз відкрию, покажу. Ладно. Я нетерпляча людина. Молодець, да, я молодець, я знаю. Далі купили ось таку дуже-дуже дрібну кукурузку, бачите? Чого оцю кукурузку ми взяли? Для початку ми вже як привеземо курчат, ви там далі все зрозумієте. Курчат для того, щоб дати їм такий пік росту, поки холодно на дворі, їм потрібно тепло, потрібно багато вітамінів. І спочатку ми робимо пік росту і додаємо потрішки оцієї кукурузки. Ну, наприклад, я ось покажу на прикладі. Я беру корм, все одно зараз все будемо підготавлювати, щоб ми приїхали і в нас вже все було готове. Беру корм, беру оцю кукурузку. Я розумію, що кукурузка є в цьому составі комбікорма, але зовсім інше, коли ви домішуєте окремо. Чому? Ось навіть взяти бройлерів, так? Годуєте стартом, годуєте ростом і годуєте фінішем. І перед забиттям бажано пару тижнів докидати їм кукурузи. Це для чого? Для того, щоб в них було жовте м'ясо, жовтий бульйон, як наче домашня курка. Тому краще додавати кукурузу, воно і по комбікорму трішки буде відчуватися, і по їжі також. Так, це в нас готово. Так, закриваємо і будемо ставити так.
Біля лампи може ні.
Ні, я зараз все посортую, мені зараз просто ще треба збігати, взяти бутилки, пляшки, поналивати туди воду і ставити вже, сортувати тоді що як.
Ну що, поп'ємо каву. Вже все в сараї підготували. Ось такі ящики, ми будемо їх перевозити. Ці ящики брали на привокзальному ринку, просто де продаються овочі. Такі вони гарнесенькі. За оце 8 ящичків ми віддали 100 гривень. Але є там таке місце, що ці ящики не потрібні, викидаються, там така гора велика була. Але це колись. Зараз їх трішки повивозили, видно, залишилося небагато, але люди все одно ходять і збирають собі ящики. Ми приїхали, взяли, щоб нам було перевезти курчаток. Беремо з собою накриття, щоб трішки їм було тепліше і менше вони галасували, тому що їхати туди 90 кілометрів, наскільки я пам'ятаю. 90, 100, отак десь. Ну все, зараз доп'ємо да поїдемо.
Ну що, приїхали ми вже додому. Добре, що виїхали трішки раніше. Все одно прийшлося десь годинку нам погуляти, почекати, поки ми доберемося до наших пташок. Давайте розкажу про пташок. Кажу коханому, оце їхала всю дорогу назад і посміхалася. Кажу коханому, зніми кошти, щоб можна було заплатити за курчат. Курчат набираємо, тут сплата по терміналу пройшла успішно. Він каже, ну ти хитра, і там було піпіще. Ну, кажу, ладно, фокус-покус, труля-ля. Тож, вчіться і робіть приємне своїм коханим, щоб вони були в захваті <laughs> від цього. Так, накупили ми курчат, брали по породах. Оце в нас редбро. Давайте по порядку. Це в нас редбро. Це в нас мастер грей. Дивіться, які гарнюні. А? Далі в нас ідуть гриз бар. Далі в нас ідуть геркулеси. Так, поставлю. Гарно всіх видно. А ще, ну як же ж без бройлерів? А ну? Ось стільки курчаток ми сьогодні привезли.
Хочу обов'язково, обов'язково прям всім сказати, з чим сьогодні стикнулися ми. Обов'язково перевіряйте всіх курчат. Як? Ось берете, просто перевертаєте і дивіться, щоб в них ось тут, ось бачите, все було чітко, гладко. Ось в цій породі і в геркулесах.
Ні.
Всіх, да?
А, Геркулеса, да.
В геркулесах. Я ж думаю, що я брала таких червоненьких, там чорненьких. В чому прикол? Ой, жопка то жопкою, вона жопка зараз нічого не показує. Обов'язково дивіться пупіки. Було таке, що висіло, було таке, що воно лисе, аж синє таке. Давайте я їх буду висипати і буду балакати. Так,
Оце і оце.
гриз бар.
Наліво, певно. А там больше, там воно одинаково.
Гриз бар в нас ідуть сюди. Можна я з вами не буду бавитися. Ой, не всіх висадила. Так, гриз бар і редбро. Їх ми будемо разом. Вони якраз не помішаються. Вилазьте. Ось так. Їх породи можна буде гарнесенько розтягнути. Так, Грей, мастер Кіша. Давайте, от сюди бусинки мої. Опа. Чудово. Так. І. Геркулеси. Ідіть до мене. Боже, які ви крикливі. Я не така криклива, як ви кричите. Опа. Опа. Так. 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 Ящички. <clears throat> І <coughs> в брудері в нас будуть сидіти <coughs> бройлери, бо бройлери такі пташки дуже-дуже люблять тепло. Ось подивіться, зараз їх немає там, вже в брудері 20 градусів.
А так як вони самі по собі гарячі, то вони тут зараз швиденько собі нахекають. Мені дуже подобається, коли в бройлерів є отакі чорні цятки. Вони набагато швидше і більше ростуть, ніж звичайні білесенькі.
Треба там пільонок.
Ні. Зараз буквально тут хвилин 15-20, в них температура буде десь 26 градусів.
Ні, я за пільонок, щоб лапки Ящик.
Ящик?
Да.
Мені здалося, поза ящиком. Впав.
Щоб лапки туди не попадали.
Все буде добре. Біжіть, біжіть, грійтеся. Попритихали вже. Опа. Мої кроськи маленькі. Ну що, на дворі 22 лютого, а в моїй голові ось така шалена, шалена історія пройшла. Тому, ой, як тут класно їм. Потрохи вони вже гарячкуваті.
Угу.
Так, а в моїй голові за такої шаленої ідеї стільки стало багато поповнення. Ну, тепер будемо записувати всі витрати.
Від вікна відійди, бо засвічує.
<laughs> Тепер будемо записувати всі витрати. Мені дуже цікаво, скільки піде корму, скільки коштів. І будемо тепер робити плюс-мінус, що в нас виходить, чи взагалі це вигідно. Ну що, на цьому все. Всім па-па!